Кожен тиждень треба пісяти в баночку. Цим, блять, пергаментом, цією скрижаллю можна вкриватися, блять, вночі. І тести на вагітність треба робити не тому, що вночі через вашу шикарну шкіру вас прийдуть їбати сотня чоловіків. Того, що не можна робити на цих ліках, дуже і дуже, блять, багато. Це просто піздець. Після цього шкіра неначе у новонародженої дитини. Одразу cut to the chase. Свою проблему з акне я вирішив за півроку. Не буду тут розпинатися, розкидатися всілякими оцими натрістаними фразами про те, що треба просто вірити в себе. Ні, це було достатньо важко. Я перепробував мільйон способів, мільйон всіляких хуюнь. Щось робило моє акне легше, щось не працювало взагалі. І тільки один взагалі момент допоміг мені вилікувати акне, сподіваюся, не завжди. Акне – це одне з найрозповсюдженіших дерматологічних захворювань. За більш такими узагальненими даними, 85% підлітків у віці від 11 до 20 років страждають на акне. І я не виключення. Сьогодні я розповім вам про цю дорогу, тому що, наприклад, у багатьох людей виникало запитання, чому на каналі про моду я постійно сиджу в макіяжі, який в реальному житті можна побачити лише на якійсь там драг-квін. Насправді відповідь дуже проста. Отакий яскравий макіяж, він зазвичай дуже гарно ховає якісь неідеальні моменти на шкірі. І так, це моє перше відео на каналі, на якому у мене на обличчі немає взагалі ні краплі макіяжу. Круто? Круто. Справжній Борис HAINICHAKIYO, так сказати. Реальна людина. Ставимо лайк, підписуємося на канал, там, не знаю, пишемо в коментарі. Я вже готовий до коментарів. Борисе, відписка, дізлайк. Без макіяжу не те. Cut to the fucking chase, переходжу до реальних приколів. Спочатку я поділюся тим, що саме вилікувало мені акне повністю. І вже потім, ближче до кінця відео, я поділюся моментами, які це акне трошки полегшували, які з цим акне трошки допомагали. Тому що я розумію, що той спосіб, через який пройшов я, він достатньо складний, і не у всіх є можливість, не у всіх є час, не у всіх є ресурси цей спосіб взяти і виконати. Тому для того, щоб мені там не казали, що я класист, не знаю, там расист, мізогініст, капіталістичний нацист, я покажу просто всі свої труси. Але почнемо з драми. В оцьому паперовому пакеті лежать 11 коробок ліків. Що це взагалі таке і з чим його їдять? Мій препарат називається Ізокрал. У цього препарату безліч імен, у ньому лише один робочий інгредієнт – це ізотретиноїн. Дисклеймер.
Це серйозні ліки. Для того, щоб їх пропити, обов'язково треба йти до дерматолога. Далі я розповім, наскільки ці ліки серйозні, що потрібно мати величезний, просто дуже тотальний контроль над собою, дуже тотальний контроль над своїми рівнями різних речовин в крові і так далі. Тому, будь ласка, не сприймайте це як медичну пораду. При будь-якому бажанні випити будь-які ліки, ідіть проконсультуйтеся з сімейним лікарем і з дерматологом. Не окремо, а and-and. І сімейний лікар, і дерматолог. Окей. Це відео несе лише ознайомчий характер, тому, будь ласка, не сприймайте все, що я тут кажу, як поради. Все. Це ретиноїд, який приймається орально і який ви п'єте стабільно кожен день протягом мінімум півроку. Моє лікування зайняло 7 місяців. Після цього моя дерматологиня сказала мені, все, можемо зупинятися, на цьому все. Ще перед тим, як я потрапив до своєї дерматологині, тому що до неї достатньо довгий такий запис, і так вийшло, що між візитом, на якому я типу з нею проконсультувалася, ми вирішили, що ми будемо пити ці ліки, і до того, як вона мені прописала, власне, ці ліки, пройшло також додатково півроку, вона мені дала ось таку книжечку, в якій розповідається дуже простою мовою, вона зроблена спеціально для старшої частини підлітків, як взагалі пити ці ліки, що з ними робити, що на них можна робити і чого не можна робити. Тому що того, що не можна робити на цих ліках, дуже і дуже, блядь, багато. Це просто піздець. По experience у прийняття ці ліки дуже схожі на антибіотики. На них не можна бухати, не можна їсти надто жирну їжу, при тому, що взагалі жири в їжі мають бути, тому що це ретиноїди. Ретиноїди – це вітаміни, а як у нас вітаміни засвоюються в організм? Разом з жирами. Але при цьому надто жирну їжу їсти не можна. Чому? Тому що вони підвищують ризик на печінку і ризик підняття холестерину в організмі, ризик утворення холестеринових бляшок і так далі. Кожні 3 тижні я ходили, здавали кров, робили аналіз. Мені дерматологиня видавала спеціальний листочок, на якому було зазначено, які аналізи мені потрібно здати, які аналізи потрібно взяти. Це були аналізи на печінкові всі оці моменти і на холестерин, тому що ці ліки можуть дуже різко піднімати ваш холестерин. І до цього, якщо у вас високий холестерин, і також якщо у вас певна стадія ожиріння, ви не можете приймати ці ліки, тому що ці ліки підвищують ризик холестеринового тромбозу. Плюс у ізотретиноїна є такий момент, ось я навіть зараз розроблю вам, що лежить в моїй сумці. Відкрию 20 мг, це стандартна моя таблетка, десь там лежать ще 10, я потім вам покажу, що лежить в упаковці. У мене ось мої недопиті ліки, не допили я їх спеціально. Мені дерматологиня сказала, що потрібно зупинитися на певній даті, і з цієї дати я не пили. Тобто тут немає такого, що вам треба допити там, випити фіксовану кількість коробочок і вам стане краще. Ні. Ваша дерматологиня, ваш дерматолог постійно буде контролювати ваш стан, і іноді ваш лікар скаже вам, що все. Вам треба зупинитися, навіть якщо немає ніяких проблем з вашим здоров'ям, навіть якщо ваше акне не повністю пішло, тому що Ізотретиноїн, як він працює? Він накоплюється в вашому організмі, він зменшує, зупиняє роботу жирових залоз. І за рахунок цього акне пропадає. Момент того, що дерматолог може зупинити те, що ви п'єте ці ліки ще до того, як ваше акне повністю очистилося, це нормально, тому що він накоплюється в організмі і продовжує працювати навіть після того, як ви закінчили його пити. По-перше, про серйозність ліків. Я хочу показати вам їбейшу простиню, яка іде до цих ліків. Цим, блядь, пергаментом, цією скрижаллю можна вкриватися, блядь, вночі. Хоч ці ліки і продаються тільки за рецептом, все одно, мені здається, важливо це зробити, що дуже важливо йти до лікаря. Навіть якщо ваша там подруга п'є ці ліки, їй супер класно, і вона не допила ліки, не можна взяти у неї коробочку і просто пропити. Це вам не допоможе, це угробить ваше здоров'я. Ну і звісно, до кожної упаковочки ліків іде ось такий, блядь, прапорець, яким нахуй можна задавити людину, яким можна укриватися вночі, якщо ви прийшли на ночівлю і у вашої подруги немає зайвого покривала. Хуй з тобою. Додатково, що дуже важливо, в коробочці лежить ось такий папірець. Ось, я сподіваюся, його видно. Я сподіваюся, тут камера на нього сфокусувалася. Це лог для ваших тестів на вагітність. І так, тести на вагітність робити буде треба. І тести на вагітність треба робити не тому, що вночі через вашу шикарну шкіру вас прийдуть їбати сотні чоловіків, а через те, що якщо ви випадково завагітнієте на цих ліках, у вас народиться дитина з неймовірною кількістю всіляких хронічних захворювань, з великою кількістю всіляких dismemberment, тобто у вас просто народиться дитина з серйозною інвалідністю, з вірогідністю 99,9%. Саме тому перед цими ліками, окрім тесту на холестерин, ви також робите тест на вагітність, щоб було 100% зрозуміло, що ви не вагітні. І кожен тиждень на цих ліках, тобто коробка ліків розрахована на 6 тижнів при нормальному прийнятті, тому що дозу вам каже не коробка, не ліки, не фармацевт, а дозу вам каже ваш лікар. І ця коробка зазвичай, тому що 20 мг це зазвичай п'ється 2 рази в день, зранку і ввечері. Початкова доза 40 мг. Кожен тиждень треба робити тест на вагітність. Кожен тиждень треба пісяти в баночку. Це дуже серйозно і це додатково підкреслює, наскільки ці ліки серйозні. Додатково, я знаю, що зараз відсіється не нульова частина людей. Ці ліки не можна пити, якщо у вас діагностовані будь-які розлади особистості депресивного характеру. Ці таблетки мають депресію як побічний ефект. Тому якщо у вас вже є депресія, забудьте. Просто забудьте, чому. Навіть не намагайтеся, будь ласка, якось казати докторам, що все нормально. Я розумію, що Мати акне, це дуже б'є по самооцінці, це дуже б'є по своєму сприйняттю себе, тому що, чесно скажу, я не могла вийти з дому без тоналки. Взагалі, років з 15, оскільки я себе пам'ятаю в цьому нормальному стилі, коли я почала слідкувати за своїм зовнішнім виглядом самостійно, я почала робити тоналка, консилер і так далі. Причому дуже так мощненько. У мене завжди були тоналки по типу Estée Lauder, які прям просто, ну, повністю заливають обличчя своєю штукатуркою і зверху ще кілограм пудри. Я не можу дивитися на себе нормально в дзеркало через акне, це нормально. Я розумію, що це дуже погано. З депресивними психологічними розладами ніякими не можна пити ці ліки, бо стане набагато гірше. У мене немає психічних захворювань, думаю, багато коментарів з цим, звісно, поспорять, але маємо, що маємо, що сказав там доктор. На мою здорову психіку це ніяк не впливало. Але депресивні розлади можуть наставати через ці ліки, і вони можуть посилюватися. І посилюються вони дуже сильно. Тому не ризикуємо. Я обіцяв показати вам дві коробочки. Ось це 20 мг і це 10 мг. Чому так? Тому що лікарка спочатку прописала мені дозу 40 і потім перевела на 50 десь через 2 місяці. Чому? Тому що організм дуже-дуже повільно звикає, власне, до побічних ефектів, до того, що організм перебудовується, і побічні ефекти реально мощні. Почну я з гарного. Є один мегапозитивний такий побічний ефект, за яким я досі сумую, але він не перекриває інші негативні побічні ефекти. Негативні побічні ефекти – це треш. Він, власне, виявляється в тому, що у вас абсолютно не брудниться голова. На цих ліках я мила голову раз в 2 тижні, і не тому, що мені було потрібно, тому що вона виглядала брудною, а тому що я думаю, блядь, піздець. Треба помити голову. Вона не воняє, вона не жирниться, вона нічого абсолютно. Тобто у мене голова виглядала через 2 тижні після миття голови абсолютно так само, як вона виглядає після миття одразу. Це якийсь незрозумілий момент для мене. Ну, типу, він зрозумілий з теоретичної точки зору, бо жирові взагалі моменти перестали працювати, і у мене жирна шкіра повністю, поки я пила ліки, вона стала сухою. Вона повністю не жирнилася абсолютно, це я дуже від цього кайфувала. І я дуже кайфувала, тому що у мене акне почистилося дуже швидко, буквально за 2 тижні у мене пропало акне. До речі, дисклеймер, коли ви почнете пити ці ліки, вас може дуже сильно посипати, це називається purging, і це нормально. В мене цього не було, у мене за 2 тижні просто акне пропало, але при цьому у мене, мені здається, просто йшло по максимально гарному сценарію. Тому якщо ви п'єте ці ліки, вас посипало, не хвилюйтеся, це нормально. Так, я кайфувала від чистої шкіри з другого тижня прийняття цих ліків. Від чого я не кайфувала, так від того, що мої губи перетворилися на перепахане, сука, поле. Просто м'ясо. Це був треш. Як айфони прив'язані до цієї капельниці павербанку, я були прив'язані до свого бальзаму для губ, тому що мені його було треба наносити кожні 20 хвилин, інакше губи перетворюються на плато.
Просто на пустелю. Якщо я забував вдома бальзам для губ, це була катастрофа, я бігав в найближчу аптеку і купували. А навіть в неділю у мене був один такий момент, коли я забув свій бальзам в неділю, де все закрите. Це був найгірший день з усіх днів, поки я пили ці ліки. Це просто, вони болять, вони кровлять, вони просто випадають, просто сухість неймовірна, ви не уявляєте, і при цьому у мене жирна шкіра. Я не знаю, що ці ліки роблять з людьми з сухою шкірою. І насправді в цьому також є проблема, бо мені допоміг лише один бальзам. Лише один. Це був не реклама, до речі. Я дуже люблю бренд La Roche-Posay. В мене цих бальзамів було дохуя, щоб ви розуміли, один бальзам у мене був на один тиждень. Один бальзам в мене був на один тиждень. І щоб ви розуміли, я навіть зберегли, сука, артефакт, до чого доводить те, що в неділю ніхуя не працює. У мене закінчилися вони в неділю, мені довелося їх просто вирізати і обмазувати собі губи тим, що залишилося, тому що це був абсолютний треш. Інші всякі бальзами для губ, типу Кармексу, мені не допомагали. Був ще один, максимально дешевий, який мені подарували як мерч від півнухи моєї улюбленої. Але я не знаю, що в ньому. Він просто, ну, він відчувається як найдешевший бальзам для губ, який чисто з вазеліну. Але він також допомагав. Вазелін не допомагав. Не знаю що, але ось цей цикапласт неймовірно допомагав. Дуже рекомендую. Один раз я купив пальоний, і я дуже сильно від цього страждав. Цей бальзам, якщо ви на ізотретиноїні, будь ласка, користуйтеся, рекомендую всією душею. Навіть зараз трошки згадаю гарні часи. Губи відпадають як пізда. Ось чесно, губи відпадають дуже сильно, з цим я мучився прям максимально. І ще проблема в тому, що у мене ось один з проколів вуха, оцей, він постійно, я не знаю, він погано зажив, я його пробивав пістолетом, він у мене постійно набухає, він там щось постійно кровоточить, щось він постійно хуйово, при тому, що я його проколов років 5 мінімум тому. Десь за місяць до того я проколов з септом. З септумом, до речі, проблем не було. Але ось оце вухо, воно також дуже сильно боліло, до того, що я іноді не могла на ньому спати, і все таке. Щодо побічних ефектів, позитивних і негативних, що позитивні побічні ефекти, що негативні побічні ефекти пройшли через тиждень після того, як я перестав пити ліки. Але при цьому, навіть якщо ваші побічні ефекти пройшли, все одно не можна вагітніти 2 місяці після того, як ви пили ці ліки. Ось. Ой, до речі, про вагітність. Я абсолютно забув, що якщо у вас вагіна, ви на цих ліках маєте обов'язково сидіти на протизаплідних. Вам ніхто ці ліки не пропише без протизаплідних, і навіть фармацевти відмовляються продавати ліки без Протизаплідних в наборі. Тобто ці ліки без протизаплідних не продаються. Цей важливий момент також важливо зазначити. Тобто, якщо, наприклад, ви за якихось моментів не можете пити протизаплідні і при цьому ви не є безплідною людиною, вам доведеться відмовитися від цього курсу ліків. На жаль, це так. Ці ліки вилікували всі візуальні моменти акне десь за 2 тижні. Постакне також пройшло без всіляких пілінгів, без нічого, десь за місяці два. Це дуже круто, тому що на цих ліках ваша шкіра дуже і дуже, дуже і дуже чутлива, і не можна користуватися жодними пілінгами, не можна робити жодні процедури. І важливо, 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 ви маєте користуватися SPF. Я дуже вдячний своїм підписникам, своїм гайченяткам за ту любов, яку вони дають мені. Тому що коли я поділилася на початку свого ізотретиноїнового цього journey своїм SPF, який насправді мені дуже сильно подобався. Він подобався мені тим, що він трошки вибілює шкіру. Це не, знаєте, не як біла оця плівка від дешевих SPF, а це було дійсно вибілення шкіри. Мені дуже подобалося, як воно виглядає. Проте у мене дуже сильно ссохалася шкіра. Мені сказали, що це через те, що в цьому SPF був спирт. Мені порадили оцей от SPF Beauty of Joseon, хз, як це, блядь, пронаунсити, оці всі ваші корейські моменти. Я вже боюся за Корею жартувати, а то мене знову закенселять. Оцей з рисовою водою пробіотиками мені порекомендували, він дуже класний, гарно висихає, не дає жодного блиску на обличчі, виглядає супер класно. Цим я користувалася увесь момент, поки я була на ліках. Дуже гарний SPF. Перше літо, коли я не засмагла і не виглядала як там, не знаю, дитина, яка пролізла через якийсь трубопровід, тому що я виглядаю, як на мене, дуже погано, коли я засмаглі. Дуже класний, дуже рекомендую. Від нього не давало ні прищів ніяких, ні, знову ж таки, акне не ставало гіршим, не з'являлося. Дуже класний SPF-чик. Нещодавно я придбала собі ось такий, типу, знаєте, трошки дезіковий момент тієї ж фірми, теж Beauty of Joseon. У них, наскільки я розумію, тільки два SPF. Зараз з'явився третій, більш такої вологої текстури, але поки його не тестили. Якщо наловчитися, можна поверх макіяжу, він дуже гарно матує шкіру. І зараз, після того, як я повернулася до своєї жирної шкіри, він дуже сильно допомагає. Користуюся зазвичай їм. Але при цьому, якщо у вас якісь нерівності на шкірі, якісь пори, воно буде як іти, як крошитися на обличчі, тобто треба буде розмазувати руками, і потім з рук його дуже складно змити. Але якщо у вас така рівна шкіра, у вас немає там ніяких постакне, чогось такого, дуже гарний момент, якщо його не чіпати руками, тому що шкіра після нього, ось не знаю, як передати. Після цього відчувається шкіра нормальна, просто зволожена. Після цього шкіра неначе у новонародженої дитини. Пахне теж дуже класно, але при цьому воно крошиться, і якщо на обличчі воно виглядає класно, то на руках воно відчувається дуже жирно. Руками розмазувати я не рекомендую. А так, дуже класний стік. Ось Поділюся з вами, раз я вже почали розмовляти своїм skincare routine. Це умивалка і лосьйон від Cetaphil. Насправді вони мені дуже подобаються. Мені їх порадила, навіть не порадила, а просто дала в мініатюрках моя дерматологиня. Це версія вмивалки для жирної шкіри. А поки у мене були моменти, поки я були на ретиноїдах, я користувалася для сухої шкіри. Вони дуже різні, але обидва дуже класні. В моєї дерматологині завжди було мільйони просто різних всіляких пробничків. Я взагалі не купляла жодний skincare за ті моменти, поки я був в дерматологині, і слава Богу. Це подарунок, знову ж таки, я їх не купляла, це подарунок від знайомої, які я допомогли трошки зі своїми справами. І наскільки я знаю, це drugstore. Вони класні, але вони drugstore, тобто недорогі, ними можна користуватися. Щось типу CeraVe. Класні, рекомендую. Просто на базове на кожен день у мене лосьйон і вмивачка. І трошки дам вам момент, який допоміг мені прибрати повністю всі шрами з акне з обличчя. Після того, як я перестав пити ліки, через 2 тижні, коли вже можна було користуватися всілякими кислотними моментами, оцей от бустер, тому що це не кислота, воно не сильно концентроване, це бустер, який допомагає косметиці всасуватися з невеличкою кількістю кислот. І саме цю хуйню я використовувала, щоб і не якось роздразнювати свою шкіру після таких серйозних ліків, і при цьому трошки її почистити кислотою. Класний момент, теж рекомендую. Я чув багато страшних історій про ці ліки, що там анус відпадає, просто розривається на всілякі там кілометри, відпадають соски, там, не знаю, нігті розвалюються. У мене нічого такого не було. У мене, але знову ж таки, я вам скажу, що мені навіть моя дерматологиня сказала, що у мене все йшло за планом максимум. Тобто за 2 тижні у мене повністю все візуально пропало, але при цьому мені довелося їх довше, ніж півроку пити через те, що у мене ще акне на тілі. Я дочекався, поки у мене зникне акне на тілі. Це було десь четвертий-п'ятий місяць, допили до півроку. Мені дерматологиня рекомендувала пропити ще місяць і все. За ці, там, скільки я вже місяців 4 після того, як я закінчив цей курс, трошки десь висипає по бочках іноді, але це один-два прищики, не можна порівняти навіть з цими там прищиками, якщо б взяти той же один-два прищик, які були у мене до цього, тому що вони маленькі, вони настільки червоні. Мені це дуже подобається, я всім рекомендую проконсультуватися з дерматологом, якщо у вас є можливість. А тепер для тих, у кого немає можливості там піти до дерматолога, у кого немає можливості отримати серйозну допомогу лікарську, у кого немає можливості пити ці, наприклад, ліки, мої поради, що допомагало мені полегшити ситуацію з акне. Повністю позбавитися акне мені не допоміг жодний засіб, окрім цих ліків. Проте у мене є 3 моменти, які допомогли мені в моменті полегшити ситуацію з акне. Тобто, якщо я знала, що через 2 тижні у мене там якийсь важливий захід, Я використовував ці три моменти, і акне не повністю пропадало, але воно трошки полегшувалося і трошки могло бути легше сховане за макіяжем. Отже, перший момент – це обліпіхова олія, порада моєї мами. Те, що я тупо ненавиджу, тому що я ненавиджу, коли у мене якісь незрозумілі текстури. Я не можу їсти руками. Особливо, наприклад, там курку, яку всі їдять руками. Я завжди там, мене називають, блядь, йобаним аристократом, що я навіть курку їм ножем і виделкою, але я не можу. У мене неприємно абсолютно, коли у мене якісь жирні дивні текстури на будь-якій частині тіла. І ось саме обліпіхова олія, мені довелося її дуже сильно терпіти, тому що вона хоч і рідка, а при цьому на обличчі вона стає ще більш рідкою через тепло тіла, вона постійно тече, це пізда. У мене ще біле сіре волосся, яке фарбувалося б від цієї олії, якщо б на нього трошки потрапило, тому мені доводилося ходити, бігати, підтирати і так далі. Але це дійсно допомагало намазати трошки прищики там перед сном, вранці прокинутися, вся нахуй наволочка помаранчева, але акне трошки пішло. Те, за що мене мама моя, яка дивиться мої відео, вб'є за ці поради, але це прям критичний момент. Не рекомендую. Може стати гірше, але зубна паста. Зубна паста, звичайна, без ніяких там додаткових моментів, просто біла, звичайна зубна паста. Намазали, воно сушить, але воно дуже сильно сушить, тому це такий екстрений момент, якщо вам дуже треба якось в моменті полегшити ситуацію. Воно краще насправді замінити це на якісь патчі для гідроколоїдні, наприклад, патчі для акне, але ними я ніколи не користувалася, тому не можу за них нічого сказати. І третій момент – це фільтрована вода для вмивання. Тобто, наприклад, коли я з батьками ще жили, трошки спойлер, у нас на першому поверсі була фільтрована вода. Тобто фільтр стояв лише на першому поверсі, в туалеті і на ванні, і на другому поверсі була вода не фільтрована. Я завжди спускався вмиватися в кухню, де з крану йде фільтрована вода. Якщо у вас вдома стоїть, тому що у багатьох вдома стоїть фільтр питної води, спробуйте вмиватися не так часто, 2 рази в день, і якщо у вас, не знаю, спітніло або дуже жирне обличчя, не треба вмиватися надто часто, але спробуйте вмиватися фільтрованою водою. Мені допомогло трошки, ось коли я вмивалася, коли у мене там були моральні якісь моменти, що хочу прям щось зробити з обличчям, я вмивалася фільтрованою водою, ставало трошки легше. І ще замість ваших там тряпічних рушників використовуйте паперові рушники. Це і допоможе якось зменшити якісь мікроби на шкірі, і при цьому дійсно воно також допомагало мені справитися з акне, трошки полегшити його, знову ж таки, не позбавитися. Можливо, якісь поради для людей, які страждають від акне, є у вас, у людини, яка зараз дивиться це відео. Я вас дуже попрошу написати про це в коментарі, тому що акне – це дійсно велика проблема для менталки, і давайте допомагати людям, якщо вам щось допомогло, Вирішувати це разом. Це була моя історія боротьби з акне, і мені дуже приємно, що ви дослухали її до кінця. А якщо вам хочеться більше контенту, ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитесь, а ось мій телеграм і мій інстаграм для тих, кому цікавий світ моди і моє життя трошки ближче. З вами були я, ваш крінжовий провідник в світ моди і краси Борис HAINICHAKIYO. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!